Всім доброго дня. Розпочинаємо засідання комісії. У нас є присутні чотири члени комісії: це Бруснік, Панчелюга, Шмаранчук і Заєць. Відповідно, комісія є правомочною. <clears throat> Хто за те, щоб розпочати засідання комісії, прошу голосувати. Бруснік за.
За.
Баранчук за.
Заєць за.
Так, прийнято рішення. На розгляд комісії в нас виноситься чотири питання і п'яте різне. Перше питання – це про заміщення депутатів Клеванської селищної ради восьмого скликання, доповідає Дякова Наталія Володимирівна. Друге питання – про внесення змін до постійної комісії з питань освіти, охорони здоров'я, культури, фізкультури та спорту та затвердження її персонального складу, доповідає Дякова Наталія Володимирівна. Третє питання про розгляд заяви депутата восьмого скликання з Клеванської селищної ради Левчука Андрія про складання депутатських повноважень. Та четверте питання про розгляд заяви депутата селищної ради Басараби Олександра про дострокове припинення повноважень депутата місцевої ради. І, відповідно, п'яте різне. Хто за вказаний порядок денний, прошу голосувати. Бруснік за.
Панчилюга за.
Тимощук за.
Заєць за.
Угу. У нас присутні вже п'ятеро членів комісії, відповідно, комісія в повному складі. Чудово. Переходимо до першого питання порядку денного. Це про заміщення депутатів селищної ради. Доповідає Дякова Наталія Володимирівна.
Так. Е, Так, е, колеги, як нам вже відомо, нас склали повноваження Кулакевич Віктор Анатолійович і Солодуха Іван Олександрович. Відповідно, територіальна виборча комісія підготувала вже постанову щодо їх заміщення. А саме, за, значить, на міс, е, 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 і, значить, замість Кулакевича Віктора Анатолійовича е, депутатом в нас іде Смоловик Олеся Юріївна, е, політична партія «За майбутнє». Е, І замість Солодухи Івана Олександровича йде в нас Герасимович Сергій Олександрович, е, політична партія «Свобода». Ну, все.
Дякую. Є в когось членів комісії питання до вказаного, з приводу вказаного проекту рішення?
Немає. Так, тому пропоную перейти до голосування. Хто за те, щоб підтримати вказаний проект рішення, прошу голосувати. Бруснік за.
Панчелюга за.
Тимощук за.
Баранчук.
Заєць за.
Рішення прийнято одноголосно. Переходимо до другого питання порядку денного. Це про внесення змін до постійної комісії з питань освіти, охорони здоров'я, культури, фізкультури та спорту та затвердження її персонального складу. Доповідає Дякова Наталія Володимирівна.
Так. Е, Відповідно, враховуючи попереднє рішення буде, у нас будуть зміни до постійної комісії з питань освіти, охорони здоров'я, культури, фізкультури та спорту. І саме ці два депутати, вони заходять в одну і ту саму комісію. Тому ми затверджуємо е, персональний склад цієї комісії в новій редакції. І рішення буде звучати так: внести зміни до складу постійної комісії, те, що я назвала, е, включивши членами комісії депутатів Смоловик Олесю Юріївну та Герасимовича Сергія Олександровича, зверта- затвердити її персональний склад. Голова Милюнович, члени комісії Смоловик Олеся Юріївна, Юрчик Тетяна Віталіївна, Герасимович Сергій Олександрович і Левицький Іван Олександрович.
Мгм. Дякую. Є в когось з членів комісії бажання виступити з приводу вказаного питання порядку денного? Немає, так? Переходимо тоді го- до голосування. Хто за те, щоб рекомендувати сесії Клеванської селищної ради підтримати вказаний проект рішення, прошу голосувати. Бруснік за.
Панчелюга за. Баранчук за.
Тимощук за.
Заєць за.
Одноголосно рішення прийнято. Переходимо до третього питання порядку денного. Це про складання депутатських повноважень депутатом селищної ради Левчуком Андрієм.
Так, надійш...
Доповідає
Мгм. Вибачте.
Дякова Наталія Володимирівна.
Е, Надійшла заява до селищної ради від депутата поки діючого Андрію, Андрія Левчука щодо бажання достроково припинити свої повноваження як депутата, депутата Клеванської селищної ради. Тому просить розглянути заяву на найближчому засіданні сесії селищної ради, тому виносимо на е, комісію. Буде, проект буде звучати ідентично, в принципі, як і ми складаємо, ну, як і е, при кожному складанні повноважень. Тобто буде виключити і буде ще добавлений пункт виключити Левчука Андрія із е, комісії, в яку він входить.
Мгм. Дякую. Є у членів комісії бажання виступити з приводу вказаного питання порядку денного?
Немає, так? Тому пропоную перейти до голосування. Хто за те, щоб підтримати, рекомендувати сесії Клеванської селищної ради підтримати вказаний проект рішення, прошу голосувати. Бруснік за.
Панчелюга за.
Тимощук за.
Заєць
Одно- Одноголосно рішення прийнято.
Маринчук за.
Переходимо до четвертого питання порядку денного. Це про розгляд заяви Басараби Олександра Миколайовича з приводу дострокового припинення повноважень депутата місцевої ради. Доповідає Дякова Наталія Володимирівна.
Так, е, сьогодні також е, прийшла заява до нас, значить, на, на е, адресу Клеванської селищної ради електронну е, щодо е, бажання достроково припинити повноваження діючого депутата е, Бесараба Олександра Миколайовича. Відповідно, все те ж саме. Буде створений проект рішення про дострокове припинення, і другим пунктом буде виключити Бесарабу Олександра е, з комісії, відповідно до якої він відно... е, е, входить.
Дякую. Є в членів комісії бажання виступити з приводу вказаного питання порядку денного? Якщо немає, то пропоную перейти до голосування. Хто за те, щоб рекомендувати сесії Клеванської селищної ради підтримати вказаний проект рішення, прошу голосувати. Бруснік за.
Панчелюга за.
Тимощук за.
Маринчук за.
Заєць за.
Прийнято оголосно. Переходимо до п'ятого питання порядку денного. Це різне, якщо в когось є якісь питання в різному, будь ласка.
Е, Якщо можна, доброго дня, колеги. Е, Рада всіх е, чути в повному складі. Дуже приємно, що у нас все-таки відбуваються такі дні. Е, Наталія, пані Наталія, скажіть, будь ласка, за попередніми даними, скільки в нас може бути сесій до кінця року?
Ну, е, ще оця зараз буде позачергову, плануємо на наступному тижні, і чергова вже бюджетна.
Коли- Коли буде в грудні вона, виходить?
В грудні, так.
В грудні, так? А е, попе- не, ко- попередньо ще невідомо, на коли ми можемо розглянути бюджет, щоб вже до комісії були підготовлені.
Дуже пос- Д- е, Дивіться, зараз ми, е, з- ск- збереться бюджетна комісія, розглянемо тільки зміни до бюджету, ті, що йдуть на позачергову сесію. Е, Це там перекидки, ці хоч навчальні заклади.
Це зрозуміло, я за бюджет двадцять шостого року.
Так. І далі займаємося бюджетом. Тоді я буду повідомляти.
Е, то, е, давайте так тоді, орієнтовно, сьогодні дев'ятнадцяте листопада, е, сесію плануєте попередньо провести до якого числа? Попередньо, я ж розумію, до якого числа?
Я думаю, до двадцятого, я би хотів, ну, хотілося б до двадцятого числа, до двадцятого грудня. Тобто це комісійний тиждень має бути не пізніше, як перше грудня.
З першого по п'яте грудня.
Так.
Угу.
Або краще навіть з двадцять восьмого.
Ну, це найкраще, але ж, але ж, зрозуміло.
Ще четвер, п'ятниця. Так, бо бюджет це таке.
Е, ясно. Тому е, я тільки хочу звернутися до колег. На, м, е, це моя особиста ініціатива. Е, ще раз е, нагадати, що це дуже серйозний документ, бюджет двадцять шостого року, що ви переглянули всі свої бажання, побажання, можливо, якісь нові з'явилися і могли озвучити, коли ми будемо розглядати бюджет. І щоб коли бу- буде він розглядатись на комісіях, обов'язково підключіться, ну, в якийсь будь-який спосіб для того, щоб ми, ми потім е, на сесії дуже багато часу на це все не займали. Буду вам дуже вдячна.
І, і те ж саме я скажу, щоб можна і листом, наприклад, якісь е, св- е, своє бачення, щоб соцеконом підготувати. Так само попередньо.
Угу. Дякую. Наталія Володимирівна, скажіть, будь ласка, а коли планується позачергова сесія з приводу цих питань, які ми сьогодні розглядаємо?
Якщо завтра все буде добре, відбудеться бюджетна комісія, то на вівторок.
Угу. Добре.
У нас по- виходить на цю позачергову сесію два питання: це е, набуття повноважень нових двох депутатів, два питання буде по складання повноважень депутатів і одне питання е, зміни до бюджету. Ці.
Мгм. Зрозумів, дякую. Є ще в когось питання в порядку в різному? Немає. Так, тому в зв'язку з відсутністю питань пропоную закрити засідання комісії. Хто за те, щоб закрити засідання комісії? Прошу голосувати. Бруснік за.
Панчилюга за.
Тимощук за.
Заєць за. Мирончук за.
Все. Всім дякую, до побачення.
Дякую, до побачення.
Я вам дуже всім дякую. Ви сама взірцева комісія.
Дякую, до побачення.